О, майстри, приходилось дико знімати магнето. Приходиться, це Гіон Г Н С. Ну, хлопаки вже зірвали різьбу на магнеті і каца-каца збоку не дуже добре. Ну, крепкий колінвал, я думаю, його не зігнули, прокручується. Сйомник наш не бере, це шпілька від Audi, це такий хороший, його почало звідти виривати, різьбу поправили. Ну і пробуємо таким макаром. Пробуємо, можливо, получиться. Як ні, от я знайшов недавно на двісті п'ятдесятки. На двісті п'ятдесятки прийшлось ось так от розпилювати, тому що обійняло, воно, бляха, обійняло, і там і різьба була хороша, і доварювалась гайка, і зробилося, коротше, ось так от три, три таких натяги. І плюс доварилася гайка, бо там зірвана була також різьба. Доварилася гайка і чотирма упорами не йшло. <clears throat> Взялось було, зробилось ось такий от інструмент. Ось такий ось інструмент, який вибиває назад. Але ви розумієте, що так от попробували, скільки, дурна сила не, не хитра, розумієте, можна вирвати разом колінвал разом з, з усією херньою. Тому отак от постукавши, подивився, що все нормально, просто дійшли до того, що краще вже замінити все, тим паче обгонка була в зборі, потрібно було міняти, замінювати, тому що тут вже жахливо. І ні, не один сам підшипник. Тобто додавалось тільки магнето, лише акуратно ось так от вітьок пройшов, дивіться, як він пройшов. Чуть-чуть там колінвала заділа болгарочка, але ви розумієте, що конус він по кругу, воно його прийме, затягне. Ну, ось таке от, друзі, приходиться. Давайте почекаємо, нажму на паузу, що тут вийде з цього. Да, і дивіться, щоб попадало в зірку, а не промазувало. Я показував таким макаром, як на Маджесті, знімати, коли немає знімача, то також воно там. Але чомусь на брендових мотоциклах і квадроциклах воно при певному натязі, який заданий з заводу, воно беньк робить і все. А в китайцях буває оте, як оце от, обійняло і все. Ось так от, і от скільки натягів. І на кожному вже от-от зірве різьбу. Можна гріти дуже сильно, але... Щось тріскає, да? А центральним там ніяк уже не допоможеш. Да. Не вдалося зловити момент, як воно пішло, але магнето вже на мусор.
Але так ударило.
Власник сказав, давайте, що як вийде, так і робіть. Прийшлось приварити, але все одно, щоб розумієте, коли вже пиляєш, це діло грязне і таке там попри колінвал і... О.
Обгонка вже посипалась наскільки кусочки.
Да, обгонка вже посипалася.
Да. А зірка, ну блін, от цю зірку, на відміну від того з двигуна, вона ще й ціла, <laughs> більш-менш, ну, її не поюджило.
Клацав менше.
Але її потрібно замінювати, тому що вона ось тут, де в робочому місці, видно, що прокусювало вже. Краще в комплекті. Ну, вже приклеївся власник на магнето. Ну, слава Богу, що цілий вал. І з чого це серить так?